Усім привіт! Мене звати Дульнєв Кирило В'ячеславович, я лікар стоматолог терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я хочу розповісти про себе, чим саме займаюся в стоматології. Медицина завжди мене цікавила і давалася відносно легко, а от рішення стати стоматологом приходило до мене довгий час. Часто в житті я зустрічався з людьми, які дуже соромились власної усмішки. Вони стримували себе в позитивних емоціях, соромились усміхатись чи взагалі широко відкривати рот. Це викликало відчуття внутрішнього дискомфорту, і я почав замислюватись над тим, яким же чином я можу це виправити. Круто було повернути людині відчуття повної свободи у вираженні своїх почуттів та емоцій. Як же це зробити? От тоді я став рухатись в бік стоматології і тепер маю можливість власними руками дарувати людям щасливі та красиві усмішки. Навчався я в Київському медичному університеті, де і проходив інтернатуру. Ви можете звернутися до мене, якщо у вас відколовся зуб, настав час замінювати стару пломбу, ви помітили зуб уражений карієсом, або при необхідності лікувати кореневі канали, чи звернутися в будь-який зручний для вас час для того, щоб упевнитись, що з вашими зубами все добре. Вільний час люблю проводити з користю для здоров'я та розвитку своїх професійних навичок. Захоплююсь науковою літературою, а також фантастикою. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважного підходу, турботу про вашу усмішку, звертайтесь до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Завжди радий вам допомогти.
Проходив лікування у клініці «Люмі-Дент» у лікаря Дульнєва Кирила. Все дуже сподобалось, все чудово, приємні люди. Рекомендую для лікування.